Ти мусиш захистити Камелію. Між тим, уся пошта, яка відправлялася в Лувр, піддавалася цензурі. Якщо поліція дізнається, що ти надсилала ці листи, то можеш опинитися в небез. Ти маєш захищати не мене. Уся сім'я Бейлів може постраждати. Я знаю, як королівська родина сприймає виходців із Лувру. Але, Клоде, невже Лувр настільки поганий? Хоча наші життя й відрізняються, те, що їмо і що вдягаємо. Але це такі ж самі люди, як і аристократи, що мають свої сім'ї і піклуються про них. Усе так само. Маленька дівчинка, що жила в Луврі, а тепер живе в палаці, це одна й та сама людина. Для мене немає значення твоє походження. Ти подобаєшся мені, незалежно від того, де народилася.